Зараз я вас, напевне, абсолютно не здивую, заявивши, що у нас на тесті побуває один з найсильніших смартфонів сучасності. Ну, у нас то таке трапляється регулярно. Хоча, ні, от все-таки здивую. Цей от смартфон, ні, не Samsung, не Apple, не HTC, не Sony. Цей китайський бренд взагалі маловідомий на наших теренах, хоча у знаючих колах йому, ну, пророкують таке доволі непогане майбутнє. Ну що ж, давайте з ним знайомитись. Віктор? Як? Xiaomi? Xiaomi. Так, справді є такий бренд, про який китайці люблять говорити як про нову зірку, що сходить. А його засновника Лея Цзюня пропонують називати ледь не новим Стівом Джобсом. Ми ж визнаємо, що за 4 недовгі роки свого існування ця компанія справді видала кілька непоганих дівайсів, парочку з яких ми і прихопили на свій сьогоднішній тест. Ось один, їхній флагман Xiaomi Mi 3. Ну і для розбавки ще один цікавий апарат – двосімник Red Rice. Зовні вони схожі, тут одне і те ж операційне середовище, хоча потужність і ціна відповідно серйозно різняться. Ці телефони нас здивували, уявіть собі, буквально з першого погляду, що давно вже не вдавалося андроїдним машинам. Хоча, ну от вони такі андроїдні, що сильно андроїдними, то їх і не назвеш. От дивіться самі. На борту тут дійсно операційна система Android. На Red Rise Jelly Bean, а на Mi 3, ну так і взагалі свіженький KitKat. Але хто може отак їх одразу упізнати? А все тому, що виробник залив сюди свою фірмову оболонку, зветься вона MIUI. Гордість самого виробника і потенційний, зізнаємось, клопіт для користувача. З часом купа настирливих китайських ієрогліфів починає реально дратувати. А найголовніше, тут немає звичних і потрібних гуглівських сервісів. Основні якісь програми тут у базі присутні, а от коли треба щось доставити, Xiaomi, звичайно, запропонує вам свій фірмовий магазин онлайн-додатків. Але, ну, хто із нас ферштейн китайською? Отож, проте ми знайшли тут дуже цінну програму Google Installer, через яку і вдалося підключити усе решту гуглівське. Таким боком чагарями запустили андроїдний маркет, з якого, фух, добрались таки до всього решти андроїдного. Дякуємо виробнику, що хоч і заховав, але, ну, не так далеко. Та поки ми тут усе встановлювали, трапилась інша біда. От дивіться, Red Rice має український інтерфейс. Був він і на Mi 3, але зник при першому ж оновленні операційної системи. Ну і далі ніяк. Виключно English та два варіанти китайського. Українську клаву ми таки героїчно викачали з підключеного Android-маркету. Але усі, хто не don't understand English, попереджаємо. Краще нічого не оновлюйте від гріха подалі. Загалом же ця оболонка MIUI нам сподобалась. Логічна, лаконічна, яскрава, де в чому навіть нагадує оновлений яблучний iOS. Можна поналаштовувати різноманітні теми, а разом з ними оздобити переключення між столами цікавими ефектами. Ну от красота, правда ж?
Отак, змінюючи теми з основною картинкою і міняючи принцип гортання столами, можна ледь не щодня почуватися, ну, наче у тебе новий телефон. Одним словом, кому в житті хочеться щось міняти, ну, то от нате вам. Головне ж, і ви це, напевне, вже самі помітили, що ця графічна оболонка систему абсолютно не загальмовує, як це трапляється у деяких крутих виробників. Все буквально літає. Ну, з іншого боку, можливо, тому що тут нехіла апаратна частина. Давайте оцінимо її. Флагман Mi 3 – це також справді флагман. Начинка тут іде в ногу з нинішнім часом. От вам процесор, 4-ядерний Snapdragon 801, який ми в одному із своїх сюжетів назвали непоганим, і це обурило деяких поціновувачів прогресу. Уточняємось, 801 – це круто, вещь обалдеть, але то програма так показує, насправді тут 800-й. Але ну і цей непоганий. Графіка Adreno 330, 2 гіги оперативки, 16 гектарів на борту, хоча існують і варіанти на 64. Додаткову картку пам'яті ну не підтримує, що не особливо кул. Загалом усе це вкупі виводить смартфон в топи на бенчмарках. От він на Antutu показаний четвертим, круче лижного G2, але у нас на тесті він розмістився в акурат під цією лижею, що, погодьтесь, також не слабо. Теоретично не слабенька камера на 13 мегапікселів, яка, щоправда, видає посередні, ну, як на цифру 13 фотографії. Зате, о, гляньте, як у фотику при перевертанні телефону поводять себе піктограмки, просто перевертаються разом з підписами, а сама структура інтерфейсу не ламається. Молодці. Red Rice, або, ну, як він ще іноді іменується, Hongmi, буде послабше і побюджетніше. Все-таки Mi 3, як для типового китайця, буде дорогуватим. Так от, тут медіатеківський теж чотириядерний процесор, гіг оперативки, 4 гектари пам'яті на борту, які, щоправда, чудово компенсуються додатковою SD-карткою, так, яку він підтримує. Камера 8 мегапікселів з приблизно тими ж показниками якості, так що їй це можна вписати як плюс. Не зекономив виробник, власне, і на екрані. На обох девайсах пристойний IPS з захисним горілівським покриттям. Роздільність, щоправда, різна. Mi 3 як флагман отримав належний його рівню Full HD, а бюджетний Red Rise обмежився, ну, просто HD-шкою 720 на 1280. Ну, майже те ж саме і з діагоналями. Рівно 5 дюймів у флагмана, 4,7 у його колеги. Тут сказати особливо нічого, усе за нормами нинішнього часу, ні більше, ні менше. Ну і останній архіважливий параметр – батарея. Загалом оця їхня обшивка MIUI за рахунок своєї фактичної примітивності, пардон, простоти, виявилась доволі економною. Батареї в обох девайсах тримаються не слабо, що цілком зрозуміло на 3000 мА Mi 3 і вельми дивно при 2000 двосімного бюджетника. Ну і наостанок давайте видам вам одну таку таємницю, яка насправді ніякою таємницею уже й не є. Так от, Ринок смартфонів облінився і з технічної точки зору практично перестав розвиватись. Тож найближчим часом практично усі апаратні показники, практично усіх флагманів, практично усіх виробників між собою практично відрізнятись не будуть. На цьому фоні практично будь-який китайський виробник може прикупити собі існуючі популярні комплектуючі і зліпити з них щось, ну, таке доволі путьове, як це і зробили у Xiaomi. А оскільки за дизайном усе, ну, також уже стандартизувалось і універсалізувалось, то, по суті, єдиний параметр, за яким вони можуть між собою конкурувати, це ціна. І отут Xiaomi все-таки доведеться щось таке собі придумати, бо сильно дешевим їхній флагман все-таки, ну, не назвеш. З іншого боку, таким достойним, пристойним конкурентом, відомим брендом, ну, він стати може. Що поробиш, війна клонів.